Нові лутбокси. Скучили за ними? А вони вже тут, разом з івентом ВАФЕНТРАГЕР, що буде тривати з 19 по 30 вересня. Не встигли ми понабивати ботів в останньому рубежі і прокачати нові танки, а тут ще один івент. А вже ж на нас очікують нові прем-танки. СТ з альфою 780, ВТ, який реально дивує своєю гарматою, ПТ зі спиртовою гарматою, на яку важко дивитись, а також повертаються старі преми. І вперше в коробках СФАК 105. Також відомий своєю читерською механікою. Фух, буде про що поговорити. Але спочатку давайте розберемо, як будуть працювати оновлені коробки, які називаються Парадокс Модуль. Швидка ремарка. Яка буде ціна на коробки та які саме нагороди будуть, на момент запису відео невідомо. І хочу нагадати, що лутбокси – це не гарантія здобуття бажаних нагород. Скоріше за все, ви отримаєте мінімум. По собі знаю, що таке азарт і гемблінг, тому від себе я не можу порадити купувати вам бокси з надією щось отримати конкретне. 10 разів подумайте над тим, чи купувати, чи ні. Можливо, вам пощастить, і ви отримаєте бажане з безкоштовних боксів, які мають бути. Тому, можливо, витрачати своє чесно зароблене не доведеться. Отже, тепер в коробках при відкритті буде дві гарантовані нагороди. Перша – до 500 тисяч кредитів або книжка на 250 тисяч досвіду. Та друга – резерви або 7 днів према. Які мінімальні значення та які шанси випадіння – невідомо. З шансом 20% випадає до 500 золота або до 250 тисяч вільного досвіду. І по класиці 2% на випадіння прем-танка. Звісно, гарант з кожного 50-го бокса лишається. Тобто в цілому виглядає не так і погано. Немає механіки коробка в коробці, що насправді добре. І умовно, якщо з безкоштовних вам випаде хоча б 250 тисяч вільного досвіду, це вже буде жирно. А тепер давайте перенесемося до новинок з техніки, там є про що поговорити. Але спочатку, мабуть, треба привітатись. Всім привіт! Розказує та показує ентузіаст. Радий вас бачити на цьому відео. Не забудьте підтримати лайком та підпискою на канал, якщо вам подобається мій контент. Буду дуже вдячний. А тепер беріть перекус та щось випити, наприклад, каву чи може чай, і давайте розбиратись, що там накрутили ВГ з новими танками, без води і тільки по ділу, щоб ви точно зрозуміли, чи воно вам треба. Погнали! Почнемо із заспиртованої чеської ПТ SZDV 50. Сказати, що це треш?
Нічого не сказати, це реально сміття. Ще на ранніх стадіях я переглядав ТТХ і не міг зрозуміти, що це за хрінь, бо наче є броня в рубці, але 220 мм наведеної чи навіть 250 від кутів не вражають взагалі, навіть на восьмому рівні. А тут же ще є великий лючок командира, величезно ослаблений НЛД, як у Грома, і ще у танка відсутні кути горизонтального наведення, що робить цю ПТ просто шматком м'яса на першій лінії. Навіть на якійсь Су-130ПМ в упорі грати комфортніше. Якщо ж відштовхуватись від механіки гармати, а саме охолодження, і грати як снайпер, то гарячий розкид в базових 0.38 не дозволяє комфортно та ефективно вести вогонь на відстані. А враховуючи низьку альфу в 390, граючи в снайпера, існує шанс зіграти бій з двома-трьома пробиттями на 1200 шкоди. Сама гармата непогана, вона комфортна по стабі та зведенню, гарний ДПМ, механіка охолодження дає нормальний такий приріст до розкиду, навіть пробиття непогане. Але проблема в тому, як це реалізувати, бо як не крути, завжди щось не виходить. Не думав, що скажу це, але Туртул 1 на 5 голів сильніше, чисто за рахунок якої не якої броні та кутів наведення. На Туртилі можна хоча б стабільно грати. Єдине, що нормально у чеха, це його динаміка, він дійсно їде непогано, але проблема в тому, що він їде лише в ангар. Давайте порівняємо його з Громом, який має такі самі болячки та навіть гіршу гармату в плані комфорту. Але вибачте, Гром має 270 мм наведеної, без лючка, здоровенну маску та гармату, що пробиває тупо всіх і може увалити на 800 навіть фугасом на відстані. У Грома живучість більша, гармата страшніша і їдуть вони однаково. Гром дарує емоції, драйв, адреналін, а цей спиртогарматний викликає почуття лише забути, що ти на ньому грав. Повертаючись до ранніх ТТХ, у мене лише одне питання: як тестувалася ця машина і чому вона в такому сумному стані? Звісно, що характеристики можуть помінятися до релізу, але це мало ймовірно. Якщо задумка була в тому, щоб типовий гравець мав 1000 середнього, то машина в балансі. Але якщо дивитись адекватно, то вона реально відстає від будь-кого на рівні. Висновок по ПТ Vz. 50. Це торба.
It's the biggest piece of dog shit.
Нуль фану, нуль результатів. Звісно, що 200 IQ генії зможуть з неї щось вижати, але як комфортний фармер це жахливий варіант. Чому я називаю цю ПТ спиртовою? Бо охолодження гармати, скоріше за все, здійснюється спиртовою сумішшю, а може й водою. Про це розробники не написали. Але ось ці трубки і бак якби натякають.
Давайте відволічемось і згадаємо ці танки, які вже були, але повернулися. КПЗ-3 GST Turm – стабільний фармер з комфортною гарматою. ДЗТ-159, можна сказати, легенда. Гарний та злегка токсичний фармер. ВЗ-111-6, дуже недооцінена машина з потужною баштою, кутами та комфортною гарматою. Оновлений об'єкт 590, танк з дозарядкою, що після апу став прям дуже непоганим. І танк, заради якого варто потіти в режим і, можливо, навіть відкривати додаткові бокси. S-Fuck 105. Поламаний на голову танк, в якого найкращий розкид в грі, та який просто нівелює цей самий розкид своїм залпом. Це реально поламана тачанка. Цей танк навіть заслуговує на окреме відео. А зараз хочу подякувати людям, завдяки яким я маю можливість створювати цей та багато іншого контенту. Спонсорам на YouTube. Вони ж справжні та ультраентузіасти. Дякую вам величезне. Тисну руку майстрам п'яти магій за їх стабільну та непохитну підтримку, доктору Нубасу та Дон Ріарто. А також сердечно та з усією повагою дякую всім, хто боронить нашу країну в рядах Збройних сил. Дякую. Продовжуємо. Золота середина. Sentinelle. Цей танк видався мені дивним і найменш цікавим, але як же я помилявся. Одразу ж в першому в бою вдалося зацінити всі його переваги та сильний барабан на два постріли. Але давайте по порядку. Захищеність танка, давайте чесно, на середньому рівні. Корпус може отримати шальні рикошети. Від борту не потанкуєш, адже можна легко підставити лобовий скос. А через товщину борта в 50 мм калібри 152 мм і більше будуть його шити по правилу трьох калібрів. Башта вже може тримати удар від більшості танків на стандартних снарядах. До того ж вона виглядає достатньо компактно. Є слабка зона в гарматі 250 мм та зовсім тонкий лючок, який можна бахнути навіть фугасом, але він достатньо маленький і слугує скоріше як приманка. В цілому тут не середній рівень захищеності, а майже провал, як для важкого танка, але французам не звикати. Головна фішка танка – це його гармата, нормальний розкид та нормальна стабілізація, гарне пробиття основним снарядом, що дозволяє впевнено пробивати майже всіх суперників на рівні в слабкі зони. Кути нахилу -8, цілком комфортні для гри від рельєфу, чим обов'язково треба користуватись. Далі характеристики не вражають. ДПМ буквально один з найгірших на 9 рівні, але це барабан на два постріли по 390 альфи та 2,5 секунди між пострілами, що рятує ситуацію. І він ще й встигає дозводитись між пострілами, що вже добре. Якщо поставити стабілізатор та грати обережно, то можна легко і комфортно роздавати цей барабан. Найцікавіше, що відчуття таке, що ти граєш на великому бураску з ХП та бронею в башті. Це круто. Їздить він, правда, не як Бураск, але він швидше за більшість ВТ, що дозволяє йому встигати на перекатки та відчувати себе вільним на полі боя, і встигати підловити суперника, який помилився. Шліфанути цей танк можна буквально ідеальним набором обладнання, який в рівній степені покращує всі важливі характеристики танка. От тільки стабілізатор раджу ставити рожевий, бо він хоч і трохи, але дає відчутний приріст в комфорті стрільби. Цій збірці навіть якусь альтернативу важко придумати, хіба що збірка з прицілом на Прохорівку може бути. По польовій я вирішив поставити все так. Ігровий процес простий і прикольний. Наша задача – це ловити суперника на помилки чи на перекатках. Стараємось флангувати і не сильно підставляємось. Якщо є можливість стати від башті чи кутів, обов'язково займаємо цю позицію. Бачимо, суперник виїхав чи відстрілявся, виїхали на нього, бам-бам на 800 і назад. Дуже просто, чимось схоже на геймплей Vz. 55 чи Шкода Т-56. Хоча, знаєте, він візуально чимось нагадує ФЦМ 50 тонн, тільки дуже актуалізований. Як ви вже зрозуміли, танк мені сподобався, і він комфортний та цікавий, а що найголовніше, на ньому можна спокійно фармити. А вже ж, Sentinelle може сподобатись не всім, так як вимагає концентрації та відчуття бою. Але якщо ви його розумієте, то він вас порадує гарним фармом та результатами. Можна сказати, що в цей раз французи не підкачали, а розробники ще раз використали ідеальну формулу Бураска, тільки тепер на важкому танку. Заключна новинка, можливо, найбажаніший танк SDT-58 Vlkodav. Це СТ з механікою залпу на 780 та з достойними іншими характеристиками. А от чи це дійсно достойний танк, зараз розберемось. Бронювання залишає бажати кращого, наче в цифрах все окей, але на практиці броня суперрандомна і танкує лише в рідких випадках. Так як НЛД просто величезний, борт хоч і рикошетить, але є зона циліндра, куди залітає тупо все. Башта наче захищена, але теж має безліч полігонів, куди може залетіти просто так. Маска може щось прийняти, але в неї ще треба влучити, якщо ви розумієте, про що я. На броню розраховувати точно не варто. На що варто розраховувати, так це гармата. Точніше, гармати. Альфа 390, 245 мм бронепробиття, кут нахилу мінус 8, але розкид, перезарядка, стабілізація не радують. Проте все міняє режим залпу, який, окрім зрозумілого залпу, буквально прибирає розкид під час руху. Тобто можна сказати, що цей танк має абілку як хакер на 11 рівні. Єдиний мінус – це час підготовки – 3 секунди. Але за цей час навіть на ходу танк встигає звестись для влучного пострілу на близькій чи середній дистанції.
Бум на 780. Так, можна стріляти на ДПМ з КД між пострілами 5 секунд, але це нудно і незручно. Потенційно зарядом залпу можна спамити, щоб мати ідеальну стабу в більшості випадків. Тобто відчуваємо, що зараз буде суперник, заряджаємо і відпускаємо. А коли він дійсно вийде, то тримаємо до кінця. Цей залп – головна фішка цього танка, яка дійсно корисна. По динаміці наче нічого незвичайного, танк просто їде як дефолтна СТ. А ще він достатньо великий, але маскування все рівно краще, ніж у гриля. Лол. Обладнання я вибрав таке. Тут немає стабілізатора, бо він вшитий в механіку залпу. Тому я вирішив поставити загартування, щоб мати більше ХП для розміну. Та вентилятор, який на цей танк виглядає дуже навіть непогано, особливо боновий. Шокерікс, привіт, бачиш, я рекомендую ставити вентилятор. На цей танк це реально топ. Що думаєш? А ось на якусь Прохорівку можна зняти загартування і бахнути приціл, бо все-таки стріляти треба на значній відстані. І чим менше буде наше коло, тим буде більше успіх нашого залпу. Польову вирішив прокачати наступним чином, наче без сюрпризів. Танк грається цікаво, але достатньо складно, бо залп готується довго, необхідно тримати кнопку, що трохи обмежує точність наведення, але пару десятків боїв і, думаю, до цього можна звикнути і пристосуватися. Поки знайшов для себе робочу фішку. Заряджаємо залп, беремо суперника на автоприціл, щоб не ловити розсинхрони і не паритись. Головне бути впевненим, що ми його пробиваємо. Бачу цей танк в грі тільки з залпами, бо, по-перше, це весело, а по-друге, одиночні постріли поламані в хламіну. Пояснюю, оскільки треба затискати кнопку, то серверу треба час на те, щоб зрозуміти, чи ви затиснули її, чи просто натиснули. Тому при стрільбі одиночними постріл відображається наче через пів секунди, що непогано так псує ігровий процес. Тому я просто заклікував, коли треба просто вистрілити, так наче воно швидше думало. Така проблема і на інших танках з такою самою механікою, тому мені більше подобається, як це реалізовано на британських важких танках. Коротше, їдемо до СТ і шукаємо можливість залпанути. Можна навіть йти в розмін, але головне не впорюватись, бо закінчиться все погано. Вовкодав танк складний, але щось в ньому є. Як мінімум на ньому цікаво грати і він не пасе задніх. Я би сказав, що це танк не про фарм, а про фан. Бо щоб бути максимально ефективним, треба стріляти поліпшеними підколами. А фармити так не кожен зможе. До того ж, танк не пробачає помилок, тому по духу підійде не кожному, як і в принципі будь-який інший танк в грі. Якщо ви любите залпи, це ваше.
Висновок. Івенти з халявою – це завжди добре. Коробки і механіка сюрпризів – це завжди погано, бо ось недавно продавався XM за фіксовану ціну, і це куди вигідніше, ніж випробовувати свою удачу, відкриваючи коробки. Але те, що запихнули в них SFAK 105, це дуже потужний байт на покупку, прям дуже потужний. Можна сказати, руки на стіл. Але який шанс, що він вам випаде? 1 до 500 чи взагалі 1 до 2000, якщо брати менші вибірки. Тобто майже нереально. Щодо нових танків, то вони порадували тим, що вони збалансовані і не є імбами. Проте є цікаві машини у вигляді Sentinelle, який займе місце стабільного фармера срібла, та Вовкодав, що осяде в серцях поціновувачів залпів та нестандартних механік. А Спирто ПТ, господи, сподіваюсь, вона нікому не випаде, бо це просто жах. Правда, не думаю, що ці машини зможуть замінити вже звичні і улюблені танки для фарму, так як вони наче такі самі, але трохи інші. Тож особисто не бачу в них сенсу. Я як фармив на Шкоді і Мураті, так і буду на них фармити. І ще раз повторю, що коробки – це не гарантія того, що ви отримаєте бажане. Тому якщо збираєтесь купувати, то робіть це на холодну голову та з розумінням реальних шансів. Друзі, на цьому у мене все. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Не забудьте підписатися та вліпити лайк, якщо вам подобається мій контент. Дякую за вашу підтримку, приєднуйтесь в Discord, там багато цікавого. Буду радий вас бачити на стрімах на twitch, де будуть тематичні дропси до Вафентрагера, та на лампові стріми на Ютубі. На цьому вже точно все. Не забудьте глянути відео, яке YouTube рекомендує спеціально для вас. Бережіть себе та своїх близьких. І до нових зустрічей!